Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч хвильми.
Можна сказати двома словами. Це таки був шок, але запланований, запланований шок. Ми очікували, звичайно, що ем, ця, ця програма і якісь відео з цієї програми, які ми е, постили в своїх соціальних мережах, могли би мати якийсь резонанс суспільства. Ну, але, звичайно, що такий величезний ми не очікували. Тому е, трошки, трошки так зібралися, тому що спочатку такий, знаєте, якщо говорити про себе, то був невеличкий такий панічний навіть приступ, що, що взагалі відбувається. Але потім зібралися всією командою, зрозуміли, що ми абсолютно до цього готові і почали активно працювати.
У коментарях під відео захоплюються не тільки співом хору, а й самим Вадимом.
Нічого, моя дружина теж співачка, вона, в принципі, розуміє, що це, можна сказати, частина нашої роботи. Ну, я думаю, що вона не очікувала, що це може бути частина моєї диригентської роботи, але так виявляється, що може бути зараз в такому якомусь суспільному колі активному диригент, тому, ну, але, в принципі, ми тут головне довіра один до одного, так що все в порядку.
Тепер біля входу до органного залу вишиковується черга.
Ну, з захопленням слухала Тік ток то велика сила.
Дуже сподобалось виконання пісні, яке звучало в інтернеті і надихнуло прийти сюди.
Я багато бачила про цей хор у Тіктоці, мені було насправді цікаво почути його вживу, і це насправді захоплює.
А ми приїхали у відрядження, але побачили відео «Цей сон, цей сон» і не змогли втриматись.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч ми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда, не біда, це сон, це сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Інші ролики, інший контент також е, завірусилися. І це дуже нетипово для окремих типів академічної культури, як, наприклад, для літургії Миколи Леонтовича. Як тільки квитки на дуже масштабний проект були запущені в продаж, вони майже за півгодини зникли. На кінець літа ми анонсуємо, коли хор розпочне свій новий сезон, ми анонсуємо дуже масштабний проект. Ми маємо в планах записати близько двох сотень концертів Миколи Леонтовича. Це дуже унікальна в українській культурі робота.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
На завершення сезону організовують додаткові виступи, також повідомляють про концерти у інших містах. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Ти же зілля шукала, сонце руку знайшла і мене чарувала. Воу! Червону руту не шукай вечорами.